До нас в студію завітав військовослужбовець Збройних сил України, захисник Бахмута Олександр Матяш. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Міністр оборони Олексій Резніков заявив про те, що Україна вступає в новий період війни із завданням перемогти російську агресію. Наші захисники підуть в контрнаступ, і зараз йде робота над тим, щоб його забезпечити. Ну, це його завдання таке сказати, я розумію. Але основна зараз увага от всього інформаційного простору прикута зараз до Бахмуту.
Вже давно.
Так, і е, вже є деякі повідомлення, що, можливо, Україна має вивести звідти свої війська в разі необхідності. Такі варіанти теж розглядаються. Е, на, в наших Збройних силах кажуть, що такого завдання не надходило, тому ми тримаємо стрій, тримаємо оборону в цьому населеному пункті. Якщо таке станеться, чи повпливає це критично на хід, чи, чи ні? Як ви думаєте?
Я завжди кажу, що я не є військовим аналітиком або стратегом, я не співробітник Генерального штабу, тому всі мої думки – це суто моє суб'єктивна, моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що принципово це на хід війни не, не вплине. Бахмут можна тримати ще певний час, або можна не тримати. Це завдання Генерального штабу, саме Валерія Федоровича Залужного. Я впевнений, що він знає, що він робить. Наступ, безумовно, наш буде. Не факт, що він буде там або десь, де кажуть, але він буде, тому що без наступу ми не виграємо цю війну. Тому, як на мене, Бахмут – це просто точка, точка, в якій зараз, ну, умовно, найбільш гаряче, ніж в інших. Хоча, наприклад, якщо розмовляти про якісь інші напрямки, я думаю, там не менш складна ситуація або там напружена. І, ну, якщо буде, буде наказ вивести, виведуть війська. Якщо буде наказ тримати, будуть тримати. Просто для людей, для більшості людей важливі е, е, зрозумілі перемоги. Тобто була перемога е, Харківський напрямок, це було круто, вау, це дійсно було круто. І люди очікують на те, що зараз ми всіх е, швидко...
Вийшли з Херсона так само.
Так, то, то, так точно. І тому не треба, це війна вдовгу, це шахова партія, це не гра в Чапаєва на, ша, на, на шашках. Тому треба бути готовим, що відступ – це також, до речі, я вам скажу, що відступ, організований відступ – це один із найскладніших видів бою. Наступати значно легше. Тому, якщо треба буде полишити Бахмут на певний час, його полишать, і це буде нормально. Я не бачу в цьому жодної трагедії.
Що відбувається з тими містами, які окуповує Росія от таким чином?
Ну, я не знаю, я там не був, але з того, що я бачив, Росія заходить, вони перше, що, що починають робити, вони починають фільтрацію місцевого населення, щоб зрозуміти, хто за них, хто проти них. Зазвичай там лишаються саме ті люди, які за Росію, і вони після того, як ми виганяємо їх звідти, йдуть разом з ними, або люди, які по певним причинам не змогли виїхати, вони починають облаштовувати там позиції. Для них це для них наші міста не важливі. Для них це тактичне, тактична перевага. Тобто вони, заходячи в якесь певне місто, вони мають облаштувати собі позиції або для наступу, або для оборони.
Також відомо було на цьому тижні, що росіяни, російські військові частково перебазовуються з південного напрямку, навіть не перебазовуються, вони тікають просто, тікають до Криму. Це пов'язано з тим, що вони розуміють, що скоро їм прийдеться здавати позиції.
Я не можу нічого з цього приводу сказати, по-перше, бо оскільки для того, щоб розуміти, в чому, в чому справа, ми зараз намагаємося з вами, ну, або не так, ні-ні-ні, не так.
Змоделювати.
Е, е, зараз дуже багато, ми живемо в інформаційному середовищі, mm. яке може бути нічим не підтверджене. Е, і, і, ІПСО, як російське, так і наше, воно працює, е, у кожного ІПСО своя ціль. Е, я не знаю, чи тікають вони, чи ні. Вони можуть тікати. Я розумію, що людям, які отримали житло, військовослужбовцям Російської Федерації, які отримали житло безпосередньо в анексованому Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, зараз дуже несолодко. Вони зараз думають, як вони будуть <clears throat> робити свою ексфільтрацію звідти. І таке може бути. Я впевнений, що, до речі, хотів би окрему подяку висловити нашим Збройним силам за те, що почалися знищення цілей поза межами України. І це дуже важливий крок, оскільки це створює саме от такі наслідки, коли люди, які поки що знаходяться в безпеці на окупованих територіях, розуміють, що до них може дотягнутися рука, довга рука Зе Ес У, і вони починають робити ай-яй-яй. Це крута штука. Якщо це так, то це круто.
А от якраз на цьому тижні Путін екстрено збирав свій радбез у зв'язку з подіями в Брянській області і в зв'язку з бавовною під Коломною, і в деяких інших містах. І на цьому тижні взагалі діставали там і майже до Санкт-Петербурга. А видно було його стурбованість. Видно було, що він в таких змішаних почуттях, він не, не міг зрозуміти, я так розумію, в самому керівництві Кремля не могли зрозуміти, що взагалі відбувається.
Все чітко зрозуміло, що відбувається, я вам можу сказати. Росія азіатська страна, азіатська країна. Mm. У них є цар. Завжди всі е, революції в Росії починалися тоді, коли цар, цар був слабий. Завдання Путіна – це утримати владу, і е, коли е, його плебс не є захищеним, коли е, бізнес-інтереси його еліт не є захищеними, е, складається враження у його підлеглих колег, що він є недостатньо компетентним або слабим.
Тобто під ним за, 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 захитався стілець. І я думаю, він збирав Радбез не тому, що він щось по війні хотів сказати. Він хотів про, про, прощупати ситуацію, які у нього перспективи. Насправді, наше завдання зробити так, щоб його знесли. І коли його знесуть, їм буде просто не до нас. Тоді ми все повернемо. Ну, це мені так здається.
Оці російські е, е, формування, які е, працюють в складі Збройних сил України, е, які воюють в складі Збройних сил України проти російської агресії, е, оцей російський добровольчий корпус, який заявив про те.
Я з ними не перетинався, я перетинався тільки з іноземним легіоном.
Так. Е, ну, е, знову ж таки, якщо ми говоримо про можливість ось таких не просто вилазок і провокацій, а подальшої якоїсь збройної боротьби. Чи є ознаки цього? Чи це просто якась така, вирішили просто налякати і...
Я не можу сказати, оскільки цим займається, скоріш за все, певне управління в Збройному, в Генеральному штабі, вони планують ці операції. Це було, я не вважаю цю операцію ефективною з точки зору військової, mm-hmm. але з точки зору <clears throat> інформаційної, це інформаційна бомба. І чим більше наші військові будуть робити таких операцій, тим швидше стілець під Путіним захитається.
Угу. Що на фронті? Як хлопці реагують на такі події?
Не можу вам сказати, оскільки це суто суб'єктивна історія, тому що на фронті такі ж люди, як і тут, у кожного є якісь сумніви, хтось може сказати, це не наші, це провокація, хтось скаже, та ні, це наші. І, ну, це така дуже...
А на, ну, на морально-психологічний стан?
Знаєте, на морально-психологічний стан в більшій е, ступені впливає ситуація саме на тому, на тій ділянці, на якій ти знаходишся. Тобто, якщо ти тримаєш ділянку, якщо твої сусіди не потікли, якщо ти нормально, в тебе ніхто не загинув, не поранений, то, то круто. А якби, які б не були новини з поза межами своєї ділянки, якщо ти несеш втрати, то ну, морально-психологічний стан не дуже.
Угу. А, якщо ми говоримо про ну, подальші дії, які очікуються від наших сил оборони, от кажуть, що ось якраз оцей період, вікно можливостей у нас там приблизно три місяці. Це весна. А що потім?
А хто таке каже?
Ну, про це говорить, наприклад, глава Пентагону Ллойд Остін, який сказав, каже, що у України є вікно можливостей. Це якраз весна, для того, щоб розпочати цей контрнаступ і його завершити успішно.
Дивіться, нічого ну, суто не змінилося за е, тисячоліття. Є певні, ну, тут, у, е, у флоті є така штука, як навігація, коли можна ходити там судном по морях, воно не замерзне. Так само і в армії. Якщо розкислі дороги, то ти не дуже поїдеш, наступ не може бути вдалим. Тому найбільш вдалі, вдалі часи для проведення якихось наступальних операцій – це зима або літо. Літом воювати легше. Ну, зі зрозумілих причин. По-перше, не холодно, по-друге, там не треба на собі нести зайвий одяг і таке інше, вода не замерзає. Я вважаю, що вікно можливостей у нас значно більше.
ніж три місяці. Якщо ми розмовляємо про сухопутну операцію, то так, звісно, оскільки зазвичай воює піхота. Але я бачу значно більшу кількість вікон можливості для знищення Росії як нашого опонента і агресора.
Ну, те саме каже і Кирило Буданов, який каже, що ось найближчим часом цієї весни Україна і Росія зіштовхнуться у вирішальній битві.
Я не думаю, що це буде вирішальна битва, але це буде битва, в якій ми зможемо подивитися, наскільки ми насправді готові е, знищувати їх і відсувати системно. Е, розумієте, війна – це стратегія. Е, і чому от за Бахмут говорять, за Бах, Бахмут, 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 Бахмут. Е, найбільша е, кількість боєздатних частин наших ворогів зараз дислокована саме там. Більш за те, їх стає все менше і менше, їх треба чимось підкріплювати. І з південного напрямку, наприклад, перекидають певні частини, які підсилюють наступаючі сили ворога. І е, я думаю, що наступ буде, але це буде непросто. Ну, теж не треба очікувати, що це буде вау, там, ми зараз всіх при це буде складно. Тому що, знаєте, коли ти сидиш вдома за екраном телевізора або дивишся YouTube, круто дивитися ролики, а коли ти сидиш в окопі, там трохи інакше все.
Наскільки змінилась тактика росіян от при веденні боїв з того, що було навесні влітку і ось зараз?
Я не можу сказати навесні і влітку, тому що я навесні і влітку не е, знаходився там, де були найбільш гарячі якісь точки. Я не думаю, що вона змінилася. Дуже треба розуміти, що дуже є велика різниця між мобілізованими, між Вагнером і між кадровими частинами.
А в чому різниця?
Ну, по-перше, мобілізовані – це люди, люди не навчені, це м'ясо. Вони їх, вони їх так називають, до речі, самі одноразові. Вагнер. Вагнер – це частини прориву, це такі штрафники, знаєте, от як в, друг, в період Другої світової війни, от якщо штрафбат, штрафбат дивилися, оце от вони.
Штрафбат.
От. А кадрові частини, яких, до речі, стало значно менше, і вони круп, ну, крепко проріділи, вони все ж таки працюють більш професійно.
Угу. А чи е, залишились у, скажімо так, в лавах російської армії достатньо кадрових військових, які можуть навчати?
Достатньо для, достатньо, достатньо для чого? Ні, це не дивіться, навчати. Ну, е, для того, щоб навчити нормально солдата, ну, потрібно не менше, ніж, на мій погляд, не менше, ніж півроку. Він має знати тактику, він має знати е, матчастину своєї зброї, він має дуже багато знати для того, щоб працювати в колективі. Солдат, один солдат нічого не вартий. Працює завжди колектив. Працює колектив по меті. Наприклад, там, механізований взвод працює так, е, там, група С С О працює так, морська піхота працює так, артилерія працює так. Так, це система. І я вважаю, що за півроку підготувати якісний склад в великій кількості Росія, Росія не зможе. У них просто немає для цього ресурсу. Да, вони будуть закидувати м'ясом, їм не, жаль, ну, не шкода своїх людей, і це, до речі, їх стратегія.
Подивитися, якщо на поля під Бахмутом, то там якби там буде чорнозьом за двісті років. І такий, ух, огонь там буде рости все, донбаська земля.
Угу. І вони їх не забирають звідти.
А я не знаю, тому що якщо це наша територія, то нам вони не потрібні, там якісь обміни відбуваються, а як з того, з того боку забирають чи не забирають, я не знаю, я ж не був там з того боку, <laughs> на щастя.
Зрозуміло. Ну, е, е, знову ж таки, різність підходів до своїх людей. Ми намагаємося, навіть якщо це ціною, можливо, якогось відступу на підготовлені позиції, якогось маневру, то для росіян їм не шкода своїх, свого власного населення. Але ж ми постійно очікуємо тут в Україні якогось внутрішнього протистояння ось саме цим підходом, тому що, ну, все-таки двадцять перше століття.
Внутрішнє протистояння кого? Рабів? Ну, це що вони будуть протистояти своєму царю?
Ну, навіть рабів, слухайте.
Ні, дивіться, так це буде. Це, звісно, буде. Просто питання часу. Повернемося, ну, якщо в начало, в початок нашої бесіди, то <clears throat> коли почнуться е, небезпечні течії у верхівці російської, е, російського естеблішменту, от тоді почнуть, е, почнуть починатися якісь рухи знизу. Також я вважаю, що критична точка щодо кількості знищених ворогів ще не настала. Тобто ми знищили сто п'ятдесят одну тисячу на сьогодні. Це так умовно, я думаю, що значно більше. Але я вважаю, що якісь рухи почнуться тільки тоді, коли ця кількість буде біля мільйона. Це моя така, моя особиста думка. Просто треба зрозуміти, ми все ж таки за ці тридцять років стали значно ближчими до Європи, нам є з чим порівнювати. Дуже багато людей з нашої країни побували, побачили, як можна жити. Вони не бачили цього.
Угу.
Нежели багато, нефіг починати. Це ж їх народна мудрість. Тому для них вони хоч Європу хочуть побачити, <laughs> бодай так. Я займаюся старовиною, і дуже багато на барахолках розпродають речей, які привезли батьки з Другої світової війни. Ну що вони брали? Вілки і ложки. Не було. Нічого не змінилося в Росії за ці е, майже сто років.
Угу.
Так що вони раби.
Стосовно наших західних партнерів, от рівень цієї допомоги, яка нам надходить зараз, наскільки це відчувається, от, і, зокрема, і на фронті?
Ну, відчувається. Відчувається. Дуже багато вони допомагають нам, і я не можу сказати, чи достатньо цього для втілення стратегічних планів нашої команди.
В чому саме головне оце відчувається? Що, ну, пішли якісь рухи, наприклад, в, ти, в, в тих моментах, де не могли, наприклад, щось зробити?
Дивіться, <clears throat> вся зброя, яка знаходилася на території України, це була зброя радянського виробництва.
Угу.
Масова зброя. Тобто була там якась немасова, <clears throat> яка робилась, конверсіонна, але вся зброя – це була зброя радянська. З моменту, коли було захвачено Луганськ, ми втратили єдиний наш патронний завод, який міг робити масово там найбільш популярний калібр п'ять сорок п'ять, наприклад, або сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Тому проблеми почалися ще за першої кампанії з чотирнадцятого року, коли був брак боєприпасів і брак адекватної зброї. Артилерійські системи, це стволи, стволи зношуються, снаряди. І це дуже відчувається. Я вам скажу, що за останній час я на лінії зіткнення із зброї і техніки іноземного виробництва бачив більше, ніж нашої колишньої радянсько-української. Тому це дуже відчувається. І екіпіровка є, все є. Ну, я насправді гріх жалітися, я ж можу дивитися очима піхотинця. У мене, наприклад, гвинтівка М чотири А один з коліматорним прицілом три джі кон. Це ефективно. А у мене бронежилет ай о ті ві четвертого покоління. Крутий. Ну, там, каску я собі сам купував, і так майже у всіх. Там сорок шоста бригада Д Ш В, вони теж озброєні дуже круто. двадцять перший С П П озброєний круто. Тобто, ну, це просто питання часу. Кулемету, наприклад, от американський кулемет врятував мені життя. Так що це відчувається. І е, САУ, е, зараз будуть танки не одразу, але вони будуть. І це круто, тому що
Наскільки це змінить?
<coughs> змінить.
Угу.
Змінить, тому що, дивіться, танки, наприклад, якщо казати там Б М П, от, наприклад, бойова машина піхоти з пушкою два А сорок два. Ну, здавалося, застаріла машина. Її можна там в борт прострелити, наприклад, там, з п'ятдесятого калібру або навіть сім шістдесят два на тридцять дев'ять бронебойно-зажигательним. Здається, але у неї тридцятка пушка. І тридцятка пушка мега ефективна. Танк «Леопард», у якого є лазерна цілевказівник, у якого є там тепловізіонний приціл, який може на більшій дальності вразити ціль. Тобто, наприклад, російський Т сімдесят два має там ефективну дальність стрільби там, до п'яти, умовно, до п'яти кілометрів. А якщо «Леопард» стріляє далі, то «Леопард» в безпеці, Т сімдесят два ні.
Угу.
Я вам скажу, дуже багато зараз роликів, як за допомогою дронів, за допомогою аерокоригування наші е, екскалібурами знищують техніку ворога, там акації і таке інше. Відчувається, дуже відчувається. Тактику таке треба міняти. Нам треба на стандарти НАТО. Для того, щоб попасти в НАТО, нам треба перейти на стандарти НАТО. І або створити нові стандарти, які НАТО буде використовувати.
Оця вся техніка, знову ж таки, її наявність може дати поштовх на, для контрнаступу? Чи е, все-таки будемо воювати тим, чим воюємо, і треба самим якось піднатужитися?
Неважливо, чи буде ця техніка, чи не буде, контрнаступ все одно відбудеться. Ми, ну, у нас вибору нема. Це перше. Наявність її, звісно, дуже, дуже сильно нам допоможе. Окрім цього, нова тактика, тактика використання цієї зброї, вона також є. Тому що кожна зброя має свої тактико-технічні характеристики. Ну, наприклад, кулемет Браунінга там, в п'ятдесятому калібрі він крутий, і це не ДШК. Uh-huh. Ну, це, це дуже допомагає насправді. І повірте мені, я бачив, як Браунінг працює на нулі, це прям пісня, коли він на твоїй стороні.